В попередньому відео про мій ПК для бюджетного геймінгу було дещо сказано. Про те, що мій ПК це не зовсім бомж ігрова збірка по сучасним міркам, а тому було прийнято превентивне рішення показати вам тепер дійсно бомж ПК з непоганими характеристиками, за оцінкою, звісно ж, справжніх бомж-збірників. А тому зустрічайте цього персонажа, якого я придбав аж за цілий косарь вічноукраїнських доларів. Цю пекарню я купив у знайомого, яка валялась в нього та виконувала роль підставки для ніг. Покумекавши, було прийнято рішення віджати цей ПК для своїх превентивних цілей. В цьому драконі за свій бюджет доволі непогане залізо, а саме яке, то дивіться далі та вже робіть свої висновки, бомж ПК це чи ні. Звісно, знайдуться унікуми, для яким цим ПК цей також не буде підпорядковуватись вимогах для справжнього бомж-геймінгу. А в процесі відео я попрошу вас підписатись на канал. Якщо вам, звісно, подобається мій контент, то додивлюйтесь відео до кінця та, звісно, оцініть мою працю та цей бомж ПК вашим дорогоцінним лукасом. Вам не важко, а мені приємно, адже це спонукає робити для вас нові відео, над якими я вправно працюю та потихеньку виправляюсь завдяки вашим коментарях, в яких є зауваження до відео. А наша збірка орієнтовно дві тисячі дванадцятого року випуску, плюс-мінус. Тож давайте заліземо до цього красення під капот та подивимося, що ми можемо отримати за наш косарь. Ти диви, навіть є те, що можна за що заплатити тут, і навіть щось цікаве. Тому продовжуємо вивчати цього динозавра, так як я бачу цікаві речі тут, які на свої роки чудово тут організовані та мають шанс для другого життя. В подарунок навіть є рідкісна та гламурна пилюка, з якої можна зробити шубу. Зараз я трішки приведу це діло в порядок, та ми почнемо більш детальний огляд цього динозавра, бо від такої кількості пилюки можна сміло заробити алергію. І так зустрічає нас материнська плата від фірми Gigabyte на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті, тобто достойний такий матеріал, з яким можна попрацювати та апгрейдити ще. Тип пам'яті тут ді ді ар три, максимальний об'єм аж цілих тридцять два гігабайта, що доволі непогано, навіть по сучасних мірках. Також мене здивувало, що тут стоїть дві флешки біоса, тобто захист від дурня. Якщо ви захочете прошити біос, а у вас щось вийде не так, у вас підключиться резервний біос та виправить ваші косяки, які ви наробили. Також цікаво на цій материнці є те, що тут є роз'єм ем сата, тобто можна підключити накопичувач. А де ви бачили на старих материнках таке? Я не дуже багато зустрічав таку технологію, але це великий привід для того, щоб трішки задуматись про апгрейд. Також ця крихітка підтримує процесори ай сім третього покоління. Та я бачив, ставлю і деякі заряджені зіони. Ну звісно, куди ж без них. Тобто в реальності можна зробити непоганий апгрейд цьому динозавру. За систему охолодження дали впоратись ось цьому Карлсону.
Я спочатку подумав, що це прикол якийсь, але він справляється майже на сто відсотків зі своїми обов'язками. Спочатку взагалі можна подумати, що це якась попільничка для карликів. Але якщо більш детально роздивитись, то щось воно схоже все-таки на охолодження для П К. Звісно, цей Карлсон треба буде замінити. А наступний гість — це оперативна пам'ять. І її тут аж цілих шістнадцять гігабайт, D D R три, двома плашками по вісім гігабайт та частотою аж тисяча шістсот. А це вже на хвилинку окуплюється самою оперативкою майже. Якщо її купувати новою з магазину, то нам вже трішки фартануло. В принципі, вона не так дорого коштує, щоб підкинути ще дві планки. І тоді це буде майже соковита збірка. А за бомж геймінг відповідає тут відеокарта від Gigabyte G T X п'ятсот п'ятдесят Ti, аж на цілий один гігабайт D D R п'ять пам'яті. Має додаткове живлення шість пін, а значить сто відсотків ігрова. Частота ядра аж цілих дев'ятсот мегагерц. Тобто геймінг обіцяє бути цікавим. Підтримує навіть DirectX одинадцять. Але губу, звісно, сильно не треба розкатувати, так як це всього лише один гігабайт. А на одному гігабайті всього можна хіба що запустити Chrome, і то з двома вкладками. Ну а серцем цього динозавра є Core i п'ять дві тисячі триста, має аж чотири ядра та чотири потоки. Тактова частота в нього два і дев'ять гігагерц та турбобуст аж цілих три і один та аж цілих шість мегабайт кешу. Також цей малюк має вбудовану графіку Intel Graphics дві тисячі та потужність аж цілих дев'яносто п'ять ват. Так що наш Карлсон працював тут в поті ліца, а в подарунок була, звісно ж, засохша термопаста, яка прям чудово складає з нього ідеальну бомж-збірку. А от блок живлення тут слабуватий, має аж цілих триста п'ятдесят ват. До ігрового йому далеко, а от для бомж-збірки прям ідеально. Жорстокого диску тут не було, але це не проблема, так як в мене є ціла купа такого металолому, який ми запхаємо, звісно ж, цю збірку, тому прийдеться добряче попрацювати цьому малюку. Я вважаю, що за такі гроші на цей час це прям чудова збірка, так як взяти сам проц і оперативку, яка вже перекрила цей бюджет. Тому це вже дійсно відповідає бомжгеймінгу та його стандартам по виживанню на цій старій ігровій бомжзборці. А ще мені подобається це, що цю збірку можна таки непогано проапгрейдити, але це все потім. Наш ігровий бомж-монстр зібраний та готовий показати себе в сурових реаліях, тому будемо відповідати цьому бомж-сегменту та всім стандартам. Ну а для любителів цифрок можете перездивлюватись. Все тут є, все вказано та все показано. На мою думку, це дійсно бомж-ПК, який заслуговує право на те, щоб бути почесним гостем цього ефіру. Тим паче в своїй ціновій категорії це прям скарб. Свій ціновий діапазон він повністю окуповує. А як насчет того, щоб щось показати те, що він може? Але це дивимося трішки далі. Там все зараз буде. Невеличкий такий тест-драйв. А ви поки напишіть, як вам цей П К.
А першим на тесті це в нас Сталкер, який ставить на коліно бюджетники та слабенький П К та розказує їм, як треба проходити цю гру. Налаштування викручені тут на самий максимум, освітлення, дальність промалювання та все тому подібне. Тому відмальовує від сорока до стабільних шістдесяти кадрів, без ривків, дьоргання і тому подібних моментів. А процесор тут як на курорті відпочиває, завантажується тридцять-сорок відсотків. А от відеокарта бідна, пахає на всі сто. Нагрівається вона також сімдесят-сімдесят п'ять градусів в максимумі. І то, це при тому, що закритий корпус. Якщо відкрити калітку, то буде трішки спокійніше. Кажуть, якщо збити цього горобця, вам випаде цікавий артефакт. Чи сталкувались ви з цим, чи це просто міф? А наступна легендарна гра — це Left four Dead, друга частина. Налаштування виставлені на максимум. І відрисовує він тут від сімдесяти до ста двадцяти стабільних кадрів. Відеокарта, звісно, тут працює на всі сто відсотків, а от процесор у нас, звісно, недогружений. І працює він тут від сорока до сімдесяти відсотків. Гра йде максимально комфортно та приємно в неї грати. Так мовити, спомнити старі часи. Тому, олди, напишіть, хто її проходив. От А до Я. А наступна в черзі легендарна батла з її онлайн режимом. Тут процесор получає вже по саме не могу, тобто стабільних сімдесят відсотків він пахає от А до Я. Налаштування середнє, і тому маємо від шістдесяти до ста кадрів, цілком грабельно.
Зараз у вас зведе олдскули по самий максимум, адже це легендарний Skyrim. А напишіть, хто прокачав свого персонажа по максимуму, який він був. Процесор тут зайнятий тим, що перекурює в сторонці, адже навантажується максимум до сорока п'яти відсотків. Налаштування виставлені максимальні, і тому відеокарта пахає на всі свої гроші. А стабільний F P S від тридцяти п'яти до п'ятдесяти з копійкою, тому доволі грабельно. А місцями навіть більше, ніж п'ятдесят F P S, тому можна з легкістю пройти та насолодитись цією грою на максимальних налаштуваннях.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a body and voice to murder his king and usurp his throne. You started this war.
А далі у нас симулятор закладчика з лопатою. Це вже більш сучасна гра, двадцять четвертого року, якщо я не помиляюсь. І тут не все так добре. Адже ця гра дуже потребує відеокарту, якої в наша цілий гігабайт. А процесор перекурює від двадцяти до сорока чотирьох відсотків. І тому ми маємо стабільних двадцять-тридцять кадрів, що доволі не дуже грабельно, але все-таки при всьому бажанні можна буде викопати цю яму. А ну напишіть, хто вже дійшов до самого дна в цій грі. Ну а далі у нас, звісно ж, симулятор Ютуба, який тут працює не то що на ура, а прямо тройна ура. Відео в чотири ка він тягне, як два пальця об асфальт. Працює в чотири ка навіть без всяких піддьоргувань, тормозів чи лагів, а тому це дуже великий результат для цього бомж ПК. Ну і давайте зробимо висновок по цьому ПК. А як на мою думку, за цілий косарь вічно українських доларів це не те що скарб, це тройний скарб, який навіть дуже себе дуже класно показав. Я надіявся, що це буде все хуже, але ні. Тут все навпаки. А тому напишіть свою думку, як ви вважаєте, чи заслуговує цей преміум сегмент бомж пекарні.